Децентралізація влади – етап обговорення. Реформа місцевого самоврядування нарешті дозволить здійснювати реальне народовладдя. У цьому переконаний голова ОДА Андрій Троценко. Адже виборці зможуть відкликати тих посадовців, котрі не виправдали сподівань. Втім, є і негативні моменти, як от децентралізація коштів. Тепер, каже губернатор, 70% фінансових ресурсів залишатимуться на місцях. Відтак у державну казну піде лише 30, а це означає, що субвенції більше не будуть порятунком для дотаційних областей.
Очікувати на якісь великі субвенції, дотації, фінансові підкріплення із державного бюджету областя або краї, або регіони, як планується їх називати, вже не будуть мати. Ви знаєте, що на даний момент Івано-Франківська область – це дотаційна область, так? Тому нам принципово треба буде вибудовувати нашу політику, наше відношення, в тому числі і до бізнесу, до інвестицій, для того, щоб не відлякати.
Згідно нової концепції адміністрації ліквідовують, натомість створять обласні та районні виконкоми. Втім, голова ОДА каже, у столиці досі тривають дискусії, як обирати їхніх голів. Виходом, ймовірно, стане таємне голосування у радах. Відтак, центральний контроль здійснюватимуть незалежні державні представництва, а найбільше повноважень дістанеться місцевим громадам. Сільський голова Вовчинця Михайло Назар переконаний, реформу нарешті треба втілювати на практиці, хоча й визнає, не все так гладко, як здається на перший погляд.
Є багато суперечливих речей в самій концепції, і це буде особливо стосуватися територіального розподілу, тобто територіальної реформи, адже будуть за концепцією об'єднуватися громади в одну громаду, і дуже важливо, щоб Конституція все-таки забезпечила право громади визначитися, як їм об'єднуватися, і, що важливо, на практиці цю громаду почули.
Всі пропозиції громад після обговорення посадовці обіцяють надіслати до Києва.